Тримайся міцно. Саша, не йди за мною слідом, а то може обвалитися. Тримайся на відстані.
Человеческий рост нарытый.
Тут прохід у людський зріст виритий, але все одно треба йти, нахилившись.
Идти все время нагнувшись.
Попереду бачу денне світло. Можливо, там є вихід на поверхню.
Точно.
Точно, тут вихід, але туди пробиратися можна лише повзком.
Здесь дырка в земле есть. Интересно.
Пішов ухил вниз. Тут якісь розгалужені ходи. Схоже, вони далі завалені. Ходім в цей прохід. Він низький, треба йти вже у присядку.
Прилично. Тут это мы уже на
Можливо, ми вже на другий поверх підземний спустилися. Тут було якесь приміщення, зовсім маленьке. Подивимося, що тут. Стеля частково валилася, якісь вирубки у стіні. Цікаво, що тут було. А, тут дуже вузький прохід. Мабуть, не пройти, треба повертатися.
не пройти.
Ух ти, що це?
Ничего себе.
Коли я дізнався, що недалеко від мого села знаходяться стародавні печери, вириті ченцями, мені захотілося побувати в них. Про ці печери розповідають багато легенд, сказань, фантастичних небилиць, але коли справа доходить до конкретного, ніхто нічого не знає. Як завжди. А ті, хто знав, їх уже давно немає. Ну загалом, одні тільки бабусині оповідання. А значить, у мене є можливість докопатися до істини і дослідити невідоме. О, КамАЗ їде назустріч. Треба бути обережним. Дорога тут вузька. Навколо тут ліси, бувають, вискакують кабани на дорогу, козулі, олені. Особливо вночі це відбувається. Класні тут місця та диковаті. А якщо зважити на те, що печери мають за деякими розповіданнями довжину до 10 кілометрів, то майбутні мої пригоди обіцяють бути дуже цікавими і навіть, я думаю, смертельно небезпечними. Ось ми туди і вирушаємо в цю невідомість.
Я вирішив почати з найдоступнішого і найпростішого на сьогоднішній день. Лізти одному в підземелля небезпечно, тому я запросив своїх творчих сусідів. І ми разом їдемо в те місце, де точно бачили ці міфічні печери, і спробуємо там знайти їх. Ми не стали брати купу ліхтариків, їжу, мотузки, лопату. Для початку достатньо буде налобного ліхтарика та мобільного тепловізора. Так цветет все, Валя.
О Боже, яка краса! Вася, давай отут зупинимось.
Отут?
Так.
Ну давайте.
Красиво як.
У квітні, коли все навколо розквітає і природа починає дихати на повні груди, подорожувати українськими селами одне задоволення. Куди не глянь, всюди у білому одязі стоять абрикоси, вишні, сливи, персики, а у повітрі розноситься бджолиний гул, який іноді забиває спів птахів. Адже незабаром зацвітуть райські яблуневі сади, додавши до білого одягу наречених рожевий відтінок.
Та вони не вкусять.
Як точно. Тут, в Україні, щороку цвітіння дерев настільки рясне, що страшно уявити, що буде з деревами, якщо зав'яжуться всі плоди. Минулого року дерева не змогли втримати весь урожай, і у багатьох зламалися гілки. Щоб уникнути поломок, я частково обривав зеленими яблука, груші, сливи і підставляв підпори. Чи буде у цьому році рясний урожай на фрукти, незрозуміло. Дуже вже холодна весна видалась, і до того ще й дощова. Проте білосніжна краса, що огорнула українські села, надає райського настрою. Не дивуйтеся, це справді те місце, де колись розташовувався Ірдинський виноградарський печерний монастир. Природа тут створила унікальне місце. Серед пагорбів Мошногірського кряжа розкинулася округла улоговина, що чимось нагадує кратер стародавнього вулкана. Вона з усіх боків оточена листяними лісами, а з півночі межує з непрохідним болотом. Недарма це відокремлене і дикувате місце вибрали ченці для своєї обителі, щоб їх ніхто не турбував. Але відокремленість і віддаленість монастиря не врятували його від набігів іноземних варварів, жорстокості фашистських загарбників і пресингу радянського атеїзму.
До цього часу жодного з будівель Виноградарського монастиря не збереглося. Вціліли лише старий яблуневий сад та невелика галерея печер, виритих у скелі. Час появи монастирських підземель невідомий. На переконання ченців, вони існували ще з давніх давен. Куди ведуть ходи і що в них знаходиться, невідомо. Зараз на місці монастиря стоять повоєнні споруди, де розмістився цей інтернат. Починаємо з найпростішого. Поки ліс не перетворився у суцільну зелену масу і добре видно рельєф, ми вирішуємо пройтися навколишніми схилами і поглянути, що є на поверхні. За описами тут під нами простягаються підземні ходи. Якщо печери старі, то на поверхні можуть бути провали або ерозійні воронки. Сподіваюся, ми не потрапимо в них, як колись провалилися школярі, про яких я розповім згодом. Наскільки я розумію, у тому місці, де рили печери, мають бути і відвали землі. А якщо печери довгі, то відвали будуть відповідно здоровими.
Слегка улитка.
Але поки що в окрузі нічого схожого не видно. Може, ченці розкидали землю, щоб не видавати локації.
Ну вот.
А ось і перша наша вдала знахідка.
Тут не один, наверное, да, сын? Опа.
Якщо це вхід у печери, він дуже крутий.
Ого.
Спускатися можна тільки мотузкою. Можливо, це був вентиляційний колодязь. Згодом він обсипався і розширився. От і добре, ми на вірному шляху. Печера не міф, а реальність. Але наскільки вона правдива? Ми пройшлись ще трохи схилом і знайшли ще невеликий провал, який майже повністю завалений і заріс рослинністю.
Ну да, тут тоже, похоже, было что-то. Просто так, видишь, оно.
Відомий вхід, що зберігся, знаходиться внизу цього схилу, прямо за господарськими спорудами диспансеру. Ідемо туди, шукати будемо.
Да. Тут действительно пещеры после дождей завалилися. Обвалилося все. Ничего не видно. Вот. Вот такая ситуация сейчас.
А ось так вхід до печер виглядав раніше.
На жаль, погода постійно робить свій внесок в руйнування печер. Ще трохи часу, та останнє нагадування про загадковий монастир зникли під обвалами.
Опа! А вот и вход в пещеры. Ну что, попробуем сюда зайти.
Обвалився вхід, але пройти ще можна.
Вот. Все, дальше без фонаря никуда.
При вході ще стоять деякі вцілілі підпірки, що утримують склепіння. Схоже, тут давно не було представників культу. Навіть птахи змогли звити гніздо. Це й зрозуміло, немає парафіян, немає й грошей. А тоді навіщо втрачати час і стежити за порядком? Начебто такий напрашується висновок. Адже це історичне, намолене місце, наше минуле, не можна так. Неподалік входу розташований лаз у невелику церкву розміром десь 2 на 2 метри. Щоб увійти до неї, треба нахилитися.
Келья сюда заходим.
Заходимо сюди, у цю келію.
Вот остатки здесь.
Дійсно, однак, залишки церковного начиння, коріння дерев проросло.
Корни.
Все виглядає небезпечно, може обвалитися.
Так очень опасно.
Комарі літають, а тут от отвір для повітря.
Может обвалиться все. Здесь тоже какие-то комары летят, а это воздух.
Цікаво було б повернутися років так на 300-400 тому і подивитися, як тут молилися ченці, яке було оздоблення. Все стерло в безжальний час. Але й сучасні ротозеї, спустившись у печери, дозволяють собі погані вільності. Щось відірвати, написати на стіні, насмітити, зруйнувати, вкрасти. От би у вас руки повідсихали. Справді, невідома хоча б приблизна дата виникнення цих печер. У минулому обитель була одним із центрів гайдамацького руху, та печери, крім місць відокремленої молитви, стали ще й притулком для переслідуваних повстанців. Наприкінці 19 століття історики, які разом з графом Бобринським досліджували печери та висунули припущення, що вони були вириті у 14 столітті. Тоді дослідникам печер не вдалося пройти їх повністю через велику кількість зсувів та обвалів, але ними було складено схему підземель. Сьогодні більшу частину ходів та келій, зображених на схемі, побачити немає можливості, проходи до них завалені.
Да, видать, вход тоже был или наверх подъем какой-то. Да.
Идем, идем, Валь, поднимаемся. Назва монастиря Ірдинський походить від річки Irdyn, що протікає поблизу, а назва Виноградарський закріпилася пізніше, коли ченці посадили виноградник за кілька верст від монастиря. На жаль, виноградна лоза не збереглася, проте залишилися старі яблуні. Говорять, ченці у своєму саду вирощували різні, в тому числі і власні сорти яблук та слив.
Ну, видно, что тут давно нога не ступала, блин.
Нет, так вот приезжают, лишь банки какие-то валяются. Вот тут.
А тут тоже выход.
Да, выход тоже, да.
Да?
Вот и тут не один выход, а два. Стрет. Вообще, я думаю, что они вели туда, вниз, да.
Вниз.
И тут вот этот завал. Видишь, завал все завалил.
Да, завал тут.
Вот так нас может привалить. И все. И пиши пропало. И вот тут тоже камушки упали. В інтернеті існують розповіді, що печери мали три яруси підземель. Хоча дослідження Бобринського говорять лише про один ярус, який складався з підземного храму, трьох келій зі слуховими вікнами та інших приміщень. Зараз, на жаль, неможливо встановити історичну правду, адже в 1963 року майже всі підземелля були підірвані вибухівкою через неприємний інцидент, пов'язаний із зникненням двох дітей під час екскурсії на Юрову гору.
Смотри головой, вот сейчас вот этот отвалится нафиг.
Ага.
Смотри, он уже отпадает.
Ну да.
Вот смотри, какая щель, иди сфотографируй.
Ага, да, я вижу, да.
Вот, вот тут щель с этого ракурса, видишь?
Ну да. Да, вот она.
Вот так, где я стоял.
Да, я вижу, Саша. Может, тоже гух. Ну, это судьба всех, кто лазит по пещерам. Но, тем не менее, интересно бы попасть туда, где неизвестность. Тут-то, видишь, это уже... Смотри, как они... Вход ровненько вырублен, да, такой, знаешь, вот ровненько.
Ну да.
И корешки уже растут. Вот.
А тепер поміркую про містичне зникнення дітей. Якщо пам'ятаєте, я розповідав, що в 19 столітті граф Bobrinsky, учений і професійний археолог, ретельно досліджував ці печери і повідомив, що через обвали всі ходи завалені, пройти вглиб підземелля неможливо. Тепер увага! Через 80 років на Юрієвій горі, розташованої за 10 кілометрів відсюди, пропадають, а точніше провалюються під землю діти. 4 дні вони блукають у темряві і виходять в районі монастиря, пройшовши під землею коло 10 кілометрів. Хіба таке можливо? І друге, як так вийшло, що вже наприкінці 19 століття ходи були завалені, а понад півстоліття вони виявилися прохідними і про них ніхто не знав, у тому числі і Bobrinsky. Ось така небилиця.
Сидит, да, прилично тут. Так, здесь какая-то келья маленькая. Посмотрим, что здесь. Да, вот. Интересно, конечно, да. Все это здесь. Вот как. Все. Глянем, что здесь. Тут такая ух ты. Ничего себе. Ничего себе. Сюда проход. Да. Здесь все это завалено. Вот здесь тоже была, видать, маленькая келья. Вот видно, что это близко к поверхности. Корни деревьев свисают. На, будем назад. Здесь вот, ой, какие-то типа надписи или еще чего-то. Так, смотрим сюда. Ого. Здесь очень узкий проход. Тут, наверное, не пройти. Ха. Вот так вот. Так вот. Ух ты. Ничего себе. Ничего себе. Здесь вообще какая-то... Вон. Тоже есть провал какой-то. Туда.
Свисает тоже камни, обережно.
Ну да, вот. Осколки могут. Вот и листья. Это признак того, что есть выход наверх. Ветром навело, и ветер подул, сквознячок. Ага, вот он и есть, этот выход.
Такая вот.
Тут келья мені так сподобалась.
Ну да, типа кельи.
І цей, і навіть там цей щось лежить, ти бачиш?
Вот видишь, тут камни упали, да.
Ти бачиш, що там щось лежало, да?
Ага. Такой упадет и прибьет. Да бутылки там валялись, чи шо ты маешь?
Ні, там просто якась.
А вот тут?
Хтось спав.
Ага.
Ні, отам прямо. Ну, сюди, ось сюди, якщо йти. Ось.
Ага, ну-ка, дай я гляну, да.
Ось.
Ну там вообще, а.
І тут келья. Ось якщо пройти,
Ага. А, не, я тут не був.
от тут ось келья, бачиш?
Ага. Сейчас я гляну, тут вход.
Окремо. Давай я тобі. Ось.
Сюда.
Бачиш?
Ага.
Можна пройти там, да?
Да-да, по кругу проходь. Вот люди, конечно, есть разные. И вместо того, чтобы удивляться этими творениями, они берут и на стенах царапают всякие надписи. Что скажешь? Вот так вот потолок. Ну вот мы все это вышли. Вот это, конечно,
Вот эти подсвечнички.
Саня.
А?
Да вот это вот идиоты пишут. Вот. Да, завалено все, никто не чистит. Никому не надо. Ну да. Это ж труда столько надо, чтобы это все разгребсти. Здесь уже на одной вере, наверное, не сделаешь. Ну и вот, мы вышли. Меня уже ждут мои друзья. Тут рядом гараж этой больницы. Вот такая вот погода.
Оце і все, що сьогодні залишилося від чернечих підземель. Решту приховує обвали. Але якщо вірити народній поголосці, ці печери мають велику протяжність, то тоді я не бачу приводу, щоб не спробувати відшукати потаємні ходи і доторкнутися до таємниць підземелля зниклого монастиря. Маю кілька ідей. До скорої зустрічі!